Вітаю! Це служба порятунку студентів-акторів. Я вас слухаю.
У мене показ через п'ять хвилин, а я загубила реквізит.
Угу. Який саме реквізит вам потрібен?
Наручники, пльотка, манекен, два літри штучної крові і дві сокири.
Я соромлюся спитати, а що саме ви граєте?
Украдене щастя Івана Франка.
Реквізит буде у вас через дві хвилини. Вітаю! Це служба порятунку студентів-акторів. Я вас слухаю.
Я бездарність, я нічого не досягну в цій професії, мене нічого не виходить, на що я сюди вступила.
У вас скоро показ з акторської майстерності, і ви повністю перероблюєте ваш уривок.
Так.
Щасливих вам голодних ігор! І хай удача завжди буде з вами. Вітаю! Це служба порятунку студентів-акторів. Я вас слухаю.
Добрий день, а що таке тренажка і де її можна купити?
Вітаю! Це служба порятунку студентів-акторів. Я вас слухаю.
А як я маю добувати життєвий досвід, якщо я вчусь шість днів в тиждень?
От ви смішна. Ніхто не знає відповіді на це питання.